Друзі, сила українців в єдності завжди була, але, на жаль, оті зверху, якби влада зрозуміла давно, що потрібно розділяти і властвувати, розумієте? Розділяти українців і властвувати над нами. Тому ми маємо зрозуміти, що сила нації в єдності і об'єднуватися, і вимагати, вимагати, щоб кожен українець був захищений не конституцією, законом, бо це не працює, а зброєю. Кожного українця має бути зброя, яка буде захищати його родину, його домівку. Тоді і Конституція буде працювати, розумієте? І закони будуть працювати, і законодавці будуть працювати, і всі будуть працювати. І держслужбовці всі будуть працювати, будуть знати, що українець захищений, в нього зброя при собі постійно, в нього вдома зброя, короткоствольна на поясі він носить і все. Оце тоді буде Україна з українців. І ніхто не буде думати, як би нагнути цього українця, як би прийти до нього додому і поставити його. Розумієте, да? Вони ж думають, як би так нагнуть кожного українця, щоб вжарить його, забрати усе. Ні. Думок не буде виникати ні в тих за поребриком, горе братів тих, сраня ця не буде думати про те, що прийдуть і заберуть. Як сьогодні кажуть, що до Нового року закінчиться, вже він закінчиться все до Нового року, а в 30-му може, можливо, знову почнеться. А чому у нас, можливо, знову почнеться війна? Якщо кожен українець буде озброєний, в кожній хаті буде зброя, в кожному місці будуть добровольчі підрозділи озброєні, вдіті, забезпечені. Українці будуть жити мирно і в достатку і мають можливість себе захистити, то хто полізе до нас? Ніхто, як Швейцарія, пам'ятаєте, Друга світова війна, чого Гітлер не пішов? А тому що пройти було там неможливо, тому що кожен швейцарець був озброєний. З кожної дірки стирчав кулемет або гармата. Розумієте, і там не пролізеш. Тому вимога українського народу на сьогоднішній день номер один – це мати зброю і забезпечувати своє життя В цей спосіб, а не Конституцію. Конституцію поставили на паузу, закони не працюють, бо не хочуть каральні органи працювати чомусь там. Розумієте, вони хочуть, то не хочуть, то в них виходить, то в них не виходить. Так не потрібно нам це. Не з того боку ми зайшли, друзі, розумієте? Тому смертну кару, обов'язково повернути смертну кару для корупціонерів. Обов'язково. Ядерний потенціал повернути, зброю. Тому що озброєних людей не чіпають. А людей, які бідні, залякані, нещасні, живуть в тривозі все життя, то їх не потрібно захоплювати, вони вже захоплені. Вони вже в полоні. Розумієте, про що я говорю, друзі? Тому маємо єднатися. Єднатися, українці. Єднатися і йти вперед. На носі вибори. Заходити, обирати тверезих українців, обирати ті партії, де відкриті повністю всі списки, повністю відкриті, де про кожного все зрозуміло, про кожного все розписано, про кожного є в інтернеті, про кожного є на плакатах, в газетах. Всі чітко розуміють, за кого ми голосуємо, за що ми голосуємо, для чого ми це робимо. І в першу чергу мають нести на прапорах партії, ті, хто йде в політику, мають нести в першу чергу захист інтересів громадян. В першу чергу громадян озброїти. В першу чергу повернути землі, комунальне майно у власність держави. Повернути все, забрати, віддати людям, щоб кожен українець мав можливість отримувати з усього, що видобувається з наших надр. Все, що не добуває, що витягується звідтіля, воно дармове. Бог дав всім. Ми маємо рівну частку на це все. От тоді можливо за них голосувати. А не голосувати закриті списки, незрозуміло, хто туди йде, і незрозуміло, які програми вони пишуть. Ми за все хороше проти всього поганого. Конкретика. Озброїте українців чи ні? Буде смертна кара за корупцію? Буде повернута ядерна зброя? Буде можливість у українця жити добре за рахунок того, того, того і того? Буде чи не буде? От в чому питання, друзі. Найголовніше питання. От в чому. А не в хитрих схемах, у тих придумках, що вони там собі придумують, що вони нас обманюють зранку до вечора, розказують нам, які закони ми приймаємо. Да якби ви приймали нормальні закони, ми б жили нормально. Якщо ми живемо погано, значить, ви щось робите не так.
Ну, нам завжди 30 з гаком років розказують, що ми робимо, ми йдемо, ми обіцяємо, ми виконуємо, ми закони приймаємо, ми для людей, ми гроші виділяємо, ми пенсії збільшуємо зарплату. Ви нічого не робите від слова зовсім, тому що по факту ми бідні, нещасні, залякані люди. От в чому питання. Ви загнали нас, загнали. Людей, українців загнали. Вони живуть в страху, в постійному страху. Ви нас довели до цього стану. Ви довели, будучи 30 з гаком років політики, срані політикани, ви нас довели до того стану, що є в нас війна сьогодні. Є такі шалені втрати. Ви нас довели до того. Тому не потрібно розказувати йти в політику. Не йдіть зовсім. А ви, українці, не голосуйте за них зовсім. Від слова зовсім. Вони вже принесли сюди війну. Вони вже принесли корупцію і розкрадання. Вони вже це зробили. Що ще вони можуть для нас зробити? Ну ми зараз оберемо ті всі партії, ті всі морди, що були. Вони знову прийдуть. Що вони ще зроблять? Що вони в нас віднімуть? Що ще в нас відняти? Скажіть, будь ласка, в нас вже все забрали. Що ще відняти? Забрали, вони ж віддали, подивіться, весь схід практично. Що ще? Західну віддайте туди, полякам, венграм. Що ще залишиться тоді, скажіть? Що ще потрібно отим, хто в політиці вже 30 років з лишнім, що ще вони не зробили того, що ще можуть зробити доброго для нас? Що ще доброго вони можуть нам зробити? Що ще в нас забрати? Забрали вже. Здоров'я в людей забрали, майно забрали. В нас же ж нічого немає. В українця немає ні землі, ні можливо. Ми ж платимо за все. Шалені гроші платимо за газ, за світло, за воду, за все платимо. Замість того, щоб нам платили за воду, яку вони видобувають з землі, нашої землі. За нафту, за газ, щоб ми з вами отримували, то ми за це все платимо. З якого дива? З якого, поясніть мені, дива, то нахрена нам такі політики? Гнать в шию, не підпускать їх. Вони хочуть йти в політику. Ідіть! Ідіть! Нахрен! Ідіть нахрен! Не потрібно за них голосувати. Вже все, вони вже все зробили. До побачення. Друзі, всім миру добра. Всім миру добра.